А що за панна чарівна собою світ милує? Чи це насправді є вона, чи це мій зір жартує? І чує звуки неземні, а ноги танцювать бажає. О, та як сказати панні цій мої слова, ух, не знаю.
То хто балакає з собою? Купець чи золотар? Стоїть і дивиться так дивно. А, чи то новий лялькар?
Панно, не жартуйте ви зі мною. Так мене просять танцювати, що не в ладах я із собою.
Які ж ви дивні всі чоловіки, неначе розум є і вдача.
Так.
А верзете часом таке, що вухами і плачуть.
Аку-аку.
Ви хто такий? З якого дива все це? Як в голові ваше пусто, то слухайте хоч серце.
О, серце! Серце! Воно мені наказує кориться. Коритись, маестро! Бенефіс! Господи! Та юп! Окей! Окей. Let's try in English. You little damn cunt. Усім відома passion жіночок прекрасних до fashion суконь ясних у таких, як ця. А що за матеріал? Хебешка! No! No H&M, not Zara, and no fucking Bershka. Oh, а що за prices? Thank you. Ну хіба це money? Amazing present for a lovely honey. Мені від вас потрібно тільки трішки money. А, ну що, віддать мені її тобі. Тобі. To be or not to be? That is the fucking question!